Я всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо казати про підвищення заробітної плати. І виникає відразу питання, а чи реально в Україні на сьогоднішній час підвищити заробітну плату? Чи нереально? І ось, в одному з відео, яке ми робили нещодавно, була зазначена інформація, що в Україні планують підвищити мінімальну заробітну плату, пенсію та прожитковий мінімум. І підставою цього є окремий законопроєкт під номером дванадцять чотириста шістдесят два, який був зареєстрований в Верховній Раді України, який наголошує про підвищення оцих соціальних стандартів. Якщо казати про підвищення мінімальної заробітної плати, то основна ідея даного законопроекту – це суттєве зростання мінімальної заробітної плати з періоду з квітня по жовтень. Але виникає при цьому важливе питання. А чи дійсно це можна реалізувати у воєнний час та наскільки це може вдарити по українській економіці? І згідно з документом, мінімалку можуть підвищити три рази. А це від першого квітня виплати зростуть до дев'яти тисяч ста гривень, від першого липня до десяти тисяч ста гривень і від першого жовтня до одинадцяти тисяч ста вісімдесяти чотирьох гривень. Ось так наголошує законопроєкт щодо підвищення мінімальної заробітної плати. І варто зазначити, що у дві тисячі двадцять четвертому році, а це важливо, фінансова допомога Україні значною мірою забезпечувалась шляхом донорських внесків від інших країн і міжнародних фондів. Тому перш ніж ухвалювати оце рішення про збільшення виплат, необхідно ретельно розрахувати бюджет і з'ясувати, чи є для цього необхідні фінансові ресурси. Цим питанням треба задатись, а потім вже наголошувати про підвищення мінімальних стандартів. Цифра, яка була названа, а це видатки на реалізацію даного законопроекту, це майже, увага, триста мільярдів гривень.
І ця цифра, вона дуже занижена. Чому? Тому що ще в дві тисячі двадцять першому році були також розрахунки на той період. І тоді питання було це підвищення прожиткового мінімуму до чотирьох тисяч двохсот гривень. Це дві тисячі двадцять перший рік був. Але не до таких розмірів, як планують зараз. І тоді сума також була триста мільярдів гривень. Як зараз, так і тоді. Цифра одна, а розміри зовсім різні. Підвищення мінімалки для одних категорій громадян – це майже суттєве покращення рівня їхнього життя та доходів. Тоді як для інших категорій населення майже нічого не зміниться. Там будуть лічені копійки. І ось давайте приведемо один із прикладів. Зарплата судді, який зараз отримує від тридцяти до сімдесяти п'яти прожиткових мінімумів своєї заробітної плати. А це десь приблизно дев'яносто тисяч гривень. То з підвищенням оцих мінімальних стандартів мінімум для нього буде двісті сімдесят тисяч гривень, а максимум буде сімсот п'ятдесят тисяч гривень. А ось сім'я, яка дійсно потребує допомоги, буде отримувати, умовно кажучи, на дві тисячі гривень більше. Ось ця несправедливість існує. Якщо казати про механізм виплат, то має бути при цьому врахована в першу чергу стаття сорок восьма Конституції України, яка наголошує, що кожен має право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг та житло. І ось на підставі цього має бути здійснені розрахунки для всіх категорій працівників, незалежно від рівня виконаних робіт, наприклад, технічні працівники, споміжні працівники. Також мова йде про спеціалістів, про фахівців, про апарат і окремо про керівників. Тобто для всіх цих категорій має бути визначений визначене право на достатній життєвий рівень, щоб кожна з цих категорій мала змогу забезпечувати себе і свою сім'ю, вплоть до питання придбання житла. А це накопичування коштів. І цей розрахунок має бути, щоб не було, як ми сказали, оцей приклад суддя і звичайна сім'я. Там максимум, а тут мінімум. І ось ця прірва залишається. Ні. Тільки стаття сорок восьма Конституції України надає зробити правильний розрахунок в питанні права на достатній життєвий рівень. І цим треба займатися. Робити розрахунки, прораховувати для різних категорій працівників. І тоді буде зрозуміло, який же має бути рівень доплат у вигляді оплати праці для всіх цих категорій працівників. А це ми кажемо зараз про справедливий механізм. Не просто так підвищити всі. Ні, справедливий. І цим треба займатися як на державному рівні, і відповідно на місцевому рівні мають це також прораховувати влада на місцях. І ось це проблемне питання, на жаль, не вирішується в Україні. На жаль. Підвищення мінімальної заробітної плати – це важливий крок, в першу чергу, який може покращити добробут населення, про який, до речі, розповідають керівники, представники влади, що саме добробут населення – наше головна, головне завдання. Але має бути для цього фінансове підґрунтя та справедливий механізм нарахування виплат. Я ссилаюся ще раз на Конституцію України, статтю сорок восьму, яка надасть оцей справедливий розрахунок в питанні право на достатній життєвий рівень для людини і для сім'ї, для забезпечення всіх необхідних умов життя людини. І ось тоді можна казати про підвищення соціальних стандартів і обрахунки, хто і скільки має отримати. Ось, шановні глядачі, над чим треба задуматися. І якщо казати про підвищення соціальних стандартів, то має бути врахована стаття сорок восьма. Без неї ніяк не може бути зроблений розрахунок справедливих виплат. Виплат до всіх категорій населення України. Мають бути враховані всі категорії населення. І має для них бути оцей, оце право достатнього життєвого рівня.
І якщо це буде вирішено, тоді буде вирішено і питання фінансів. А окреме питання, де взяти кошти. Ось, шановні глядачі, над чим треба працювати владі. І ось тоді буде результат діяння. Тому ми з вами проговорили цей момент. Якщо вам важливо це відео, ставте вподобайки, ставайте підписниками обов'язково, залишайте свої думки, свої коментарі, бо це стосується життя людини. І особливо це фінансова складова людини. Тому всім дякую, шановні глядачі. До нових зустрічей.